Так, шановні колеги, прошу зайняти свої місця. Сідайте, це ще не все.
Можна, ви скажете, так?
Будь ласка, Рябов Сергій, голова лічильної комісії.
Шановні колеги, протокол засідання лічильної комісії, обраної спеціалізованою вченою радою з присудження наукового ступеня доктора наук Д шістдесят один сто сімдесят дев'ять нуль один сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Д двадцять шість. Да. Склад обраної комісії: професор Рябов Сергій Володимирович, професор Савченко Ірина Олександрівна, доктор хімічних наук Ткаченко Ігор Михайлович. Комісія обрана для підрахунку голосів при таємному голосуванні щодо присудження Стрюцькому Олександру Васильовичу наукового ступеня доктора хімічних наук. Склад докторської ради затверджений у кількості чотирнадцять осіб. Були присутні на засіданні одинадцять членів докторської ради, зокрема десять докторів наук за профілем розглянутої дисертації. Голосування проводилося з використанням програмного забезпечення. Результати голосування про присудження наукового ступеня доктора хімічних наук Стрюцькому Олександру Васильовичу. Подано голосів за десять, проти немає, недійсних бюлетнів немає. Члени лічильної комісії і підписи.
Дякую, Сергію Володимировичу.
Дякую.
Так, шановні члени члени Ради, маємо е, затвердити протокол лічильної комісії. Е, відкрите голосування. Хто за те, щоб затвердити протокол, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно. Тепер у нас ще одне питання: обговорення та прийняття тексту рішення докторської ради шляхом відкритого голосування простою більшістю голосів присутніх на засіданні членів цієї докторської ради. Значить, у нас всі, всі ви ознайомилися з проектом рішення. Він був розісланий всім. Питання, чи є зауваження до проекту рішення, доповнення якісь? Олексій Юрійович, ви у нас завжди.
Не, немає наразі.
Немає зауважень. Може, може у когось, шановні колеги, є зауваження, доповнення?
Ні, тоді є пропозиція взяти за основу. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти, утрималось одноголосно. Тоді, шановні колеги, дозвольте мені оголосити заключне, ну, резюме, по суті, нашого проекту. Дисертаційна робота Стрюцького Олександра Васильовича «Гіперрозгалуження аніонні естерні олігомерні іонні рідини, синтез, структури, властивості» є завершеною науковою працею, в якій отримано наукові результати, яка за своєю актуальністю, науковим рівнем і практичною значимістю повністю відповідає кваліфікаційним вимогам до докторських дисертацій відповідно до порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук, затвердженого постановою Кабінету Міністрів від України від сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер одинадцять дев'яносто сім. А її автор Стрюцький Олександр Васильович заслуговує присудження наукового ступеня доктора хімічних наук за спеціальністю нуль два два нуль нуль шість хімія високомолекулярних сполук. Так що, шановні колеги, дозвольте мені від вашого імені потиснути руку Олександру Васильовичу. На цьому, шановні колеги, засідання нашої спеціалізованої вченої ради можна вважати закритим. Закінчено. Довго, але, але продуктивно.
Винограді.